Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Є дві речі, дві заяви, які дуже варто обговорити. Ну, перша, це те, що Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський заявив про те, що у нас немає сумнівів і ми будемо переносити війну на територію Росії. Це перше, тобто нам потрібно дійсно, і це дуже важливо, я вдячний президентові за цю позицію конструктивну і правильно. Ви знаєте, що в себе на каналі і де б я не був, що б не робив, я завжди публічно артикулюю, що наш ключ перемоги – це руйнування Російської імперії зсередини, це повалення злочинного путінського режиму, це демонстрація того, що посієш вітер, пожнеш бурю. І Росія повинна відчувати ту війну, на яку вона принесла на територію України, що ця велика агресивна злочинна війна може повертатися і до ворога. Тобто тут абсолютно очевидно і жодних сумнівів не може бути. Яким чином, звичайно, нарощуючи нашу далекобійність, нарощуючи наші можливості і удари Б П Л А, нарощуючи і реалізовуючи в тому числі ракетну програму, це дуже важливо, тому що все це разом і є наша асиметрія, і є наш успіх. Крім того, не можна виключати і диверсії, які можуть відбуватися на території ворога проти військових об'єктів. Це теж той елемент, який, безумовно, треба використовувати, і це наш козир, наш джокер так званий, яким просто необхідно користуватися. І, звичайно, Сили оборони України, Сили оборони та безпеки будуть робити все, аби його максимально використати. Тому дуже добре, що є це розуміння. Про це говорить Верховний головнокомандувач Збройних сил України, тому що тільки знищуючи спроможності та можливості ворога на його території, можна обмежувати і зменшувати потенціал агресора. Сподіваюся, що вдасться розвинути і наступну ідею, яку я би пропонував обговорити під час візиту спецпредставника президента С Ш А Трампа Келлога до України, який буде тут тиждень, хочу нагадати. Мова про те, що якщо Піт Гегсет, міністр оборони С Ш А, заявив про те, що С Ш А прагнуть до дві тисячі двадцять сьомого року стати лідерами в виробництві та застосування різних типів Б П Л А, ну тоді е, потрібно домовитися і сказати, і проартикулювати, що Україна готова стати майданчиком випробувань, для випробувань цих Б П Л А, зокрема. Адже треба розуміти, що, як говорив командувач сухопутними силами НАТО, американський генерал Донах'ю, який є палким прихильником України, вони взагалі не приймають до уваги те, що не було випробувано в боях і на фронті в Україні. Ось це має бути підхід. І це та формула, яка має бути. Адже, ну, одна справа, коли річ, коли зброя випробувана, коли вона була в реальних бойових умовах, коли вона брала участь в воєнних діях, а інша справа, коли ця зброя взагалі, скажімо так, ніде не воювала і вона, ну, скажімо, є тільки теоретично, практично на якихось навчаннях і випробуваннях застосування. Все, тому це принципово важлива різниця і для Сполучених Штатів плюс, тому що армія отримує ефективні рішення, випробувані війні, і для економіки плюс, тому що це інвестиції, зокрема, і в американський військово-промисловий комплекс, і плюс абсолютно для всіх. І США масштабує виробництво, США це випробовує, ми ж, в свою чергу, отримуємо дрони. Мені здається, що взаємовигідна історія. Це теж те, про що потрібно говорити з американцями. І це є наш план, він буде реалізовуватися. Ну і що стосується Росії. Видання Більд написало статтю, в якій зазначається, що в Києві побоюються змін у підтримці США. А Трамп готує велику заяву щодо Росії. Президент США Трамп анонсував чотирнадцятого липня зробить велику заяву, ми теж чекаємо. Ця обіцянка викликала напружене очікування не лише у США, а й у Києві. В Україні побоюються, що йдеться про потенційні зміни у підтримці війни проти Кремля. Про це пише Більд. Ми випробували всі можливі варіанти, аби переконати Трампа. Путін не прагне миру. Він продовжить бомбардувати, і наші переговори з росіянами це чітко підтвердили, цитують джерело в українському уряді. Напередодні Трамп у коментарі ен бі сі заявив, що НАТО, заявив, що НАТО, отже, що заявив Трамп? Заявив, що НАТО отримає американську зброю лише після оплати і вже потім самостійно зможе її розподіляти. Під це положення можуть потрапити і критично необхідні Україні системи «Петріот». Так ми не проти, і Павло Паліса, заступник голови Офісу президента України, говорив про те, що дві системи може купити Німеччина, готова профінансувати одну систему Норвегія, Тобто вони готові нам нас підтримати, допомогти, профінансувати, і це добре. Зрештою, так само треба розуміти цей механізм, але давайте хоч щось, давайте уже хоч якось мати змогу закупити цю зброю. Для НАТО, для НАТО, окей. НАТО теж випробувало механізм. Американські медіа пишуть про те, що а, країни НАТО готувалися, зокрема і коли Трамп тільки прийшов до влади, що їм доведеться працювати за схемою, купувати безпосередньо озброєння для України. Тобто є вже певні е, можливості і, е, в принципі, на сьогоднішній день є можливість, як акумулювати ці кошти і на них закупити зброю. Головне, щоб США дали нам таку можливість. Та головне, яке має критичне значення для Європи, питання, це чи погодиться Трамп на сильніші санкції проти Росії, яким він уже кілька місяців опирається. Попри проти такого кроку грають настрої його електорату. Багато хто не хоче мати справу з можливими економічними наслідками для самих США, зокрема інфляцією. Водночас Трамп останнім часом не виключав запровадження санкцій, але досі уникав. Но найголовніше ще й те, що у цьому матеріалі Більд пише з посиланням на два російські джерела про те, що Росія хоче посилити свій наступ, про те, що Путін на другу половину літа буде кидати додатковий ресурс для того, щоб досягти для себе певних тактичних змін на фронті і перемог. Ну а відповідно Україні треба боронитися. І тут розкривається замисел з північними корейцями, в принципі, так як я і казав. Росії потрібні війська ка ен де ер для того, щоби відправити певні свої підрозділи, там росгвардійців, прикордонників і так далі, відправити на війну, на фронт в Україні, а північнокорейців застосувати в тому числі там ближньому тилу, дальшому оперативному тилу для виконання тих певних завдань, які зараз виконують російські війська. А цих же всіх зняти і відправити. Ну, як я вам розповідав в минулому відео, якщо вже усю команду єдиного російського а, авіаносця адмірал Кузнєцов відправили, ну то про що можна говорити далі? Тому ось такий замисел, так вони просять у Північної Кореї підтримки саме для цього. Хочуть, а, скажімо, масштабувати і дещо активізувати наступальні дії. Ну а ми ж будемо діяти асиметрично і, попри все, працювати з нашими партнерами, щоб отримати підтримку, жорсткіші санкції проти Росії, підтримку для нас дронами і іншим видом озброєння, що дуже важливо. Друзі, підписуйтеся на мій канал, залишайте лайки і ставте ваші, залишайте ваші коментарі під цим відео. Бережіть себе і слава Україні!